Мої вітання всім. У цьому відео говоримо про вирівнювання плаваючих елементів, а саме, якщо конкретніше говорити, про деякі проблеми, які виникають у верстці при відображенні елементів на веб-сторінці, коли ми використовуємо властивість float, ну, з певними її значеннями. Розглянемо першу таку проблему. Нехай в нас є сайдбар і основне вмістиме, і main. Значить, і сайдбар обтікає зліва основне вмістиме, тобто float left. Ширина двадцять п'ять відсотків, padding десять відсотків. Ну і тут, відповідно, вже ми задаємо margin left двадцять п'ять відсотків, щоб компенсувати якраз цей проміжок на сайдбар. І знову ж таки padding. Ну, у принципі, з вмістивим, вмістивим основним main, блоком main проблем немає. Тобто відображається воно коректно і відступ є. А що говорити про сайдбар? Як бачите, е, текст залазить на межу, на кордон, на border. І це ще з урахуванням того, що у нас є padding, тобто да, десять пікселів. По-перше, чого це виникає? Верніше, не по-перше, а чого це виникає взагалі? Тому що за замовчуванням box sizing е, має значення content box. Тобто цих двадцять п'ять відсотків е, з врахуванням якраз е, з врахуванням якраз контенту, фактично. Тобто двадцять п'ять відсотків з врахуванням контенту, без врахування оцих десяти пікселів. Значить, в двадцять п'ять відсотків цих десять пікселів не входить. Ну і за рахунок цього вже й починаються ці приколи. Тому, перш за все, тут потрібно поставити box sizing border box, тобто з врахуванням внутрішніх відступів і, відповідно, границь. Збережемо Ctrl-S, ну і відобразимо, і вже бачимо вже більш коректно, вірніше, не більш коректно, а так, як потрібно нам, воно відображається. Тепер наступна проблема, верніше, тут веб-сторінка зразу з трьома проблемами. Е, нехай в нас є хедер, після якого йде вмістиме якесь. Ну, в даному випадку воно представлене просто одним словосполученням "Привіт, Україна". А сам хедер представлений меню і деяким лого, скажімо так. Верніше, не лого, а фразою, скажімо так, ключовою, назвою сайту, чи, чи ну, що тут би не було, скажімо так. В даному випадку "Ласкаво просимо на сайт". Е, Тепер е, Розберемо трошки стилі, в принципі, для е, цього залу, заголовку першого рівня задається padding, задається розмір, е, який один крапка три стандартного шрифта, тобто більше буде, ніж шістнадцять. Далі бекграунд задається. Для навігації теж задається бекграунд. Далі е, ну, border top, border bottom для всієї навігації задається. Марджини зануляються, забирається маркування для списків. Ну і тепер кожен пункт меню float left. Тобто, зрозуміло, що, як в попередньому відео ми вже говорили, для побудови горизонтального меню. Ну, а самі A вже будуються блоками, для них задається ширина, падінги, е, забирається text decoration, border left, тільки border left, тобто кожна кнопочка має border left. Ну, а вже е, для останнього li ми задаємо border right, для того, щоб е, не подвоювати, скажімо, границю між елементами меню. Тобто для кожного тільки ліву, е, ліву, а для останнього була задана ліва цим, цими стилями. І потім ще задається права. Далі використовуємо псевдоклас Hover, який дозволяє при наведенні змінювати стилі. Це що стосовно цих стилів. Значить. Ну, але стилі в загальному криві. Тут видно зразу. По-перше, контент вмістимий, оце основне вмістиме, залізло на меню. Ну, тут видно неозброєним оком це. Далі незрозумілий якийсь певний відступ. Ось тут, бачите, поверх взагалі хедера. Далі, ну тут не так уж очевидно, але все-таки ми можемо зрозуміти, що меню е, мало би бути в хедері, а воно тут якби вийшло за межі хедеру. Тому, е, як ми це вирішуємо? Перше, що ми зробимо, це ми для всіх наших там основних елементів задамо такі базові стилі. Відступи по нулях, границя по нулях, font size і vertical align. Тобто це стандартні стилі, які треба задати для всіх елементів базових, оскільки браузер за замовченням має деякі вже свої стилі. Тепер, після цього Ctrl-S, оновим, і бачите, вже і ситуація інша. Ну, принаймні, з цим відступом незрозумілим. Відступ незрозумілий, оцей забрався. Тепер, наступне. Як вирішити проблему з тим, що основний контент лізе на На меню. Ну, а, а для цього у нас є властивість clear, яка якраз дозволяє, скажімо, очистити оце плавання. Ми вже про це говорили. Тобто, в даному випадку це буде означати, що основний контент з ідентифікатором контент е, обтікати жоден елемент, цей контент не буде фактично. Да? Тобто він перейде на новий рядок. Так, Ctrl-S. Ну, і як бачите, є. Інше питання, що тут у нас такий бідний цей основний контент, ну, в плані містимості, але не показано так тільки. Але для ілюстрації цього нам достатньо. Так, і наступне, наступне, що зараз ми. Це один і наступне вирішення, це нам треба меню забрати в хедер. Е, значить, і одним з вирішенням, а інше можете глянути у мене на сайті abitap крапка com, це зробити, е, значить, всю частину навігації nav, з ідентифікатором nav, а з ідентифікатором nav це в нас оцей блок div, теж плаваючим. Теж плаваючим. І коли ми зробимо плаваючим, е, значить, задамо ширину сто відсотків і крім того, е, задамо clear both, що е, очищуємо обтікання елементів з обох сторін. Якщо ми це задамо, відповідно border top, border bottom. Якщо ми це задамо, а що я не задавав тут зараз, секундочку, для nav. А тут, а тут же ці стилі були. Просто я продублював. Я думаю собі, що повинно було б. Тобто це нові стилі тільки. Ну і тепер, відповідно. Так, зараз секундочку. Ctrl-S, значить натискав. Ну. А, стоп. Я ж не забрав коментарі. Я ж не забрав коментарі. Ну і бачите, вже меню в даному випадку розміщується візуально в хедері. Це все в цьому відео. Дякую за увагу. До наступних.